Already been on stage, but uh, I think
This is also open source part. And this is
Значить, кілька місяців тому ми оголосили конкурс, де ми зібрали вісімдесят заявок від найяскравіших, найперспективніших стартапів зі всієї України. Ми відібрали десять з них, які зараз презентуються на сцені. Ми вибираємо з них три. Вибирає їх е, е, представники фондів, ангельські інвестори з України, Польщі і Сполучених Штатів. Вони виберуть три, які їм цікаво, яким вони запрезентують свої призи. У нас є призи, це поїздки на світові конференції, це менторські програми і програми підтримки від наших партнерів, фондів, інкубаторів, акселераторів.
Я насправді думав, що буду дуже сильно переживати, але вийшло так, що моє переживання переключилось в якусь ейфорію і драйв, коли я почав розказувати людям про свій, про свій проект. Я звернув свою увагу також на Естер. Вона посміхалася, і це саме головне для мене. дев'яносто сім відсотків людей, які сидять тут, можливо, вони навіть не зрозуміли, про що я говорю, але мені головне попасти в цих три відсотки людей, від яких залежить, в принципі, майбутнє цього проекту.
Конференція вийшла дуже добре і багато е, фідбеків. Ми отримали насправді е, багато учасників за кордону, що нас дуже радує. Нарешті ми цю конференцію зробили international, так, тобто вона міжнародна, повністю англомовна конференція. І насправді зараз ми от чекаємо на оголошення результатів по, по Startup Competition і, і будемо закривати конференцію офіційно.
Ми відомі в вузьких колах людей. Про нас дуже мало знають в Україні. Коли ми появляємося на сцені, це зазвичай буває досить рідко. Це зазвичай, ну, має певний, ну, impression на людей.